Самовільне залишення частини. Сьогодні є масове С З Ч, не лише проблеми військових, а й вирок системі управління, мобілізації, Т Ц К, відсутність зарплат. Т Ц К. Продовжуємо. Робота Т Ц К, формальні підходи, корупційні ризики. Станом на сьогодні ми можемо говорити за оцінками і влади, і опозиції, що цей ринок складає близько, це реально страшно сказати, але це ринок, він складає близько двох мільярдів євро. Переводячи на наші з вами гривні, це близько ста мільярдів гривень. Це колосальна сума. Наші колеги рахували, було два сто, колеги від монобільшості рахували, в них два роки тому було два мільярди, але якщо об'єктивно дивитися далі, то сьогодні ця цифра повиростала, тому що на той момент в Києві відмазатись від армії було двадцять шість тисяч доларів, сьогодні говорять до п'ятдесяти. Ну, а далі вже між собою можемо порахувати.